Усім привіт! Я не знав, що у Telegram є такий всесвіт – Український нумізмат. Причому дуже активний, живий активний чат на різні тематики колекціонування. Для мене це стало приємною несподіванкою. Тут є розділи на конкретні тематики, такі як продаж предметів колекціонування, пам'ятних та обігових монет України, а також банкнот, світу, оцінка, розділ «Куплю», де ви можете опублікувати ваші побажання для поповнення колекції, розділ «Обмін», розділ про шахраїв, ну а як же без них, ці гади є всюди, на жаль, та система відгуків. Мені це нагадує повноцінний форум, в якому все гармонійно впорядковано, такий собі мікровсесвіт, а що головне, реально активний. Тому я запрошую усіх бажаючих приєднатися до цієї цікавої спільноти у Telegram. До речі, там проводиться розіграш каталогу обігових монет України. Бажаючі зможуть прийняти у цьому участь. Спільнота мені дійсно сподобалась, тому я її вам рекомендую.